Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося сьогодні таку тему. В чому ваша сила? Що вам допомагає? В чому ваша сила? П'ятірка мечів цікава. Ну, вона показує вашу внутрішню силу виживання. Ви знаєте, як діяти в важких ситуаціях, і, на жаль, ви переживали такі ситуації в своєму житті і неодноразово, і ви витримали в таких критичних моментах і знаєте, як боротися. Знаєте, як не здаватися перед хаосом чи ситуацією, де треба відстоювати себе. Ви не боїтеся випробувань, оскільки всередині вас є вогонь, пристрасть іти вперед, боротися з проблемами і відбивати удари. Взагалі, дві п'ятірки говорять, що ви перенесли дуже багато в своєму житті, але це вас не зламало, а навпаки, це вас зробило сильніше. Залишайте ваші коментарі, чи впізнали ви себе. Я вам вдячна за будь-який зворотній зв'язок.